Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте.
Овен. Завдяки незвичайному погляду на речі ви відмінно справляєтеся з тим, що не вийшло в інших, і домагаєтеся відмінних результатів у складних справах. Звична робота не здається складною і стомлюючою, ви добре справляєтеся з нею. З'являються нові завдання. Вирішуючи їх, ви багато чому навчитеся. День підходить для відвідування державних організацій, оформлення документів, складання офіційних запитів. У другій половині дня можливі дивовижні зустрічі і знайомства, які справлять на вас сильне враження. Телець. День принесе хороші новини. Вони можуть стосуватися особисто вас або когось із близьких людей, але в будь-якому разі здатні вплинути на ваші плани. Якісь поїздки і зустрічі потрібно буде перенести, щоб зосередитися на вирішенні актуальних питань. Але разом із новими турботами з'являються і нові можливості. Це тішить. Радує спілкування зі старими друзями, та й люди, з якими ви познайомилися зовсім недавно, часто знаходять спосіб підняти вам настрій. Вдало складаються поїздки. Далеко від дому можливі вдалі угоди, а також вигідні покупки. Близнюки. Сприятливий день для важливих розмов, а також обговорення серйозних питань. Навіть якщо часом виникають розбіжності, вдається отримати з них користь і знайти найкраще з можливих рішень. Імовірні приємні знайомства. У деяких близнюків в цей день з'являться і нові союзники, і справжні друзі. Навряд чи варто розраховувати на легкі перемоги. Найімовірніше, вам доведеться попрацювати для досягнення мети. Рішення, що лежать на поверхні, рідко виявляються вдалими, але ви не шкодуєте сил на те, щоб дістатися до істини. Рак. В цей день ви більш запальні, ніж зазвичай, часто йдете на поводу у емоцій. Набагато корисніше було б зберігати самовладання, особливо коли справа стосується чогось важливого. Зважені рішення виявляються вдалими, і саме вони дають шанс досягти того, до чого ви давно прагнули. День підходить для творчості. Ви швидко досягаєте успіху там, де можна дати волю фантазії і придумати щось нове. Діяти за інструкцією нудно, як і виконувати чужі розпорядження. Яскраво проявляються лідерські якості, і багато хто готовий слідувати за вами.
Лев. День підходить для того, щоб будувати плани. Ви завбачливі і часто можете досить точно передбачити, як розвиватимуться події. Зрозумілими стають мотиви та справжні наміри інших людей. Навряд чи хтось зможе ввести вас в оману. Вдало складаються поїздки. Якщо близькі складуть вам компанію, ви чудово проведете час у дорозі, а також отримаєте масу позитивних емоцій. Але і подорожувати наодинці непогано, ви багато чому вчитеся і дізнаєтеся те, що незабаром, напевно, стане в пригоді. Вірогідні вигідні угоди. Діва. Цікавий плідний день, який відмінно підходить для вирішення і звичних завдань, і абсолютно нових. Ви уважні до деталей, і це часто дає змогу уникнути помилок, а також зайвої суєти і плутанини. Поради рідко виявляються корисними, а ось інтуїція вас не підведе, так що до неї варто прислухатися. День сприятливий для спілкування. Ви чудово ладнаєте з дуже різними людьми і розумієте, чого вони від вас чекають. Імовірний початок дружніх або романтичних стосунків. Вечір обіцяє приємні сюрпризи, а також несподівані подарунки. Терези. Не пропустіть можливість показати себе з найкращого боку. Це чудовий день для того, щоб продемонструвати свої таланти, а також поділитися чудовими ідеями і розповісти про плани. Вас уважно вислухають навіть ті, хто раніше цікавився тільки власними справами. Можна знайти нових союзників і друзів. Не все в цей день йде за планом, але ви зберігаєте спокій і не нервуєте через дрібниці. Поки інші перебувають у сумнівах, ви ухвалюєте правильні рішення і втілюєте їх у життя. Вдається залишити позаду давніх суперників. Скорпіон. День важливих розмов. Можна обговорювати серйозні питання. Ви, напевно, знайдете тих, хто допоможе в їх вирішенні. Ділові переговори часом проходять напружено, але вам вдається переконати всіх і заручитися підтримкою впливових людей. Корисно проявляти ініціативу в роботі. Близькі не завжди відразу розуміють вас правильно, тому іноді навіть найпростіші речі доводиться пояснювати не один раз. Але ви не сердитеся і зберігаєте миролюбний настрій. Це всім дуже подобається. Багато хто хоче познайомитися ближче і подружитися.
Стрілець. Сприятливий день для розмов про справи і обговорення робочих планів. Союзників ви знайдете без зусиль. Ваші ідеї подобаються багатьом і, напевно, знайдуться люди, які захочуть допомогти в здійсненні задуманого. Імовірні грошові надходження, зокрема з несподіваних джерел. Не виключені вигідні угоди. Можливі нові знайомства. Пам'ятайте, перше враження може здатися помилковим і не поспішайте довіряти тим, хто чомусь викликав симпатію. Варто придивитися до людей краще. Мине зовсім небагато часу, і ви поймете, що на думці у кожного. Козеріг. Сприятливий день для спілкування. Добре проходять ділові переговори, а зустрічі з друзями залишають найприємніше враження. Інтуїція допомагає знайти підхід до найрізноманітніших людей і швидко досягти взаєморозуміння з тими, кого ви бачите вперше. Можливі корисні знайомства. Вдається справити гарне враження на людей, від яких багато що залежить. День вдалий із погляду фінансів. Імовірні грошові надходження, а також вигідні угоди. У деяких представників знаку з'являється можливість приєднатися до роботи над якоюсь перспективною пропозицією. Водолій. Вдалий день для роботи. Швидко вирішується багато складних питань, і ви справляєтеся з тим, що не вийшло в інших. Можна обговорити з керівництвом перспективи розвитку вашої кар'єри і стає зрозуміло, куди рухатися далі. Ваша цілеспрямованість на багатьох справляє гарне враження. Радує спілкування з друзями. Вони приносять хороші новини, діляться ідеями, які викликають у вас непідробний інтерес. Можуть змінитися сімейні плани. Ви знайдете спосіб допомогти родичам, які опинилися в складній ситуації. Риби. Інтуїція в цей день вас не підведе. Її підказки виявляються дуже корисними. Вони допомагають уникнути помилок і необачних вчинків, а також ухвалити правильні рішення. Можливі вдалі збіги, завдяки яким розв'яжуться робочі проблеми, що раніше ставили вас у глухий кут. Ви схильні надавати великого значення дрібницям і приймати близько до серця те, чого в інший час би не помітили. На щастя, поруч є люди, які не дозволять вам хвилюватися і знайдуть спосіб підняти вам настрій, а також порадувати і надихнути.